Микола Мельниченко обіцяє незабаром повернутися в Україну. Своє відеозвернення екс-майор, який уже десять місяців перебуває в міжнародному розшуку, передав Т С Н Особливе. Сам він усе ще в Італії, майже не переховується. Минулі вихідні він провів зі своєю коханою телеведучою Наталкою Розинською. І розшукати їх було неважко, навіть для Т С Н Особливе.
Небо, дівчина, літак. Наталя Розинська вирушає до коханого, каже, до Неаполя. У синій сукні з кофром від Луї Вітона та однією маленькою валізкою проходить до літака, як звичайний пасажир. Спочатку летить до Рима, далі, за її словами, має пересісти на літак до Неаполя. Але на реєстрацію цього рейсу у римському аеропорту вона не приходить. Та вони все ж зустрілися. Відео свого італійського вікенду Розинська сама надала Т С Н Особливе. Каже, зустрілись у Римі, а вже потім були і Неаполь, і Соренто.
Давай там.
Я була і в Римі, і в Неаполі, і навіть в Соренто. Що я тільки не робила? Я навіть їздила на, я навіть їздила на цьому. <laughs> На велосипеді.
На чому? Вперше в житті?
Ні, ні.
Микола Мельниченко не обмежений у пересуванні Італією. Так каже П'єр Франческо Скаркіллі, італійський адвокат. Окрім екс-майора, він захищає інтереси ще одного українського втікача – колишнього голови Харківщини Арсена Авакова. Скаркіллі твердить, Мельниченко вперше побачив два тижні тому.
Наші стосунки не виходять за межі захисник-підзахисний, тому я не знаю, яка він людина, і про його особисте життя мені мало що відомо.
Про приїзд нареченої свого підзахисного Скаркіллі дізнається від Т С Н Особливе.
О, він одружується? Ну то щастя йому шлюбі, я про це нічого не знаю. Я її ніколи не бачив і не зустрічався. Тобто, якщо в неї буде бажання зустрітися, я залюбки запрошую їх обох на обід, але поки що мені про це нічого не говорили.
Разом Розинська і Мельниченко були три дні. Вони прощаються там, де й зустрілися, у римському аеропорту. Вона у відкритій сукні в рожеві троянди, волосся зібране у хвіст. Він увесь у білому, у шльопанцях, шортах і футболці із написом «Я люблю Італію». А ще капелюсі на потилиці. Закохані поводяться розкуто, ні від кого не ховаються. Спочатку Наталка отримає посадковий талон, потім разом із нареченим іде обідати. На прощання пара дозволяє собі по маленькій пляшці сухого вина. Після того, як Розинська йде на посадку, Мельниченко ще півгодини стоїть наодинці на балконі. Іде лише після того, як літак із його нареченою здіймається у небо. Екс-майор спочатку намагається купити собі квиток на поїзд в автоматі. І після кількох невдалих спроб таки купує його у касі, розраховується банківською карткою. Пробачте, сеньор, цей чоловік у білому, куди він поїхав? До Неаполя через Терміні?
Так, у Неаполь із пересадкою в Терміні.
Т С Н особливо зустрічає телеведучу вже в аеропорту Бориспіль. Вона каже, закохана і щаслива. Переповідає, її коханий у тюрмі часу не гаяв, карбував тіло і завойовував авторитет.
Мій чоловік користувався авторитетом на зоні. Він по десять разів обливався холодною водою, він займався спортом.
Розинська каже, на шопінг часу у неї не було. З Італії вона повернулася лише з одним сувеніром. За словами телеведучої, наступна зустріч із коханим має стати особливою. І це буде їхнє весілля. З Італії Наталка Пісня, Дмитро Фордак, Тимофій Кощій, Т С Н Особливе, один плюс один.